Бачиш, ти впізнаєш? От я прийшов тобі здаватися. Що ти зі мною будеш робити? Що це за фотографії? А? Що це за фотографії, скажи? Їх розшукують? Мене розшукують, скажи. Що це таке? Хто нас розшукує? В зв'язку з чим вони тут з'явились? Капітан, ти вішав? Ти фотографії вішав? Хто вішав? Хто вішав? Викличте поліцію, хлопці. Давай не мучайся.
Все нормально, є народні депутати, журналісти.
Ду. Все.
Ні, ну потрібно просто з'ясувати, що це зараз. Ти нормально будеш сама, чи може попросити, щоб хтось під'їхав, там з тобою побув? Ну, може бути. Ну, я не знаю, ми ж тільки їх виявили, я не знаю, як далі буде розвиватися ситуація.
Контролюйте списки,
Хочемо, щоб нам керівник київської поліції чи хто там дав пояснення, що це за списки.
Зараз ми знаходимося у райвідділу міліції за адресою проспект Гонгадзе 8 у місті Київ. Саме тут ми знайшли списки і фотографії, що підтверджують незаконне стеження за активістами, за добровольцями і волонтерами, а також учасниками патріотичного середовища міста Києва. Власне, серед цих фотографій і у цих списках є я. Наразі я є добровольцем і діючим співробітником міліції, а саме проходжу службу у полку «Миротворець», тому поява моїх даних особистих, поява даних особистих моїх друзів і членів їхніх сімей абсолютно нам невідомо. Ми саме тут і саме зараз чекаємо коментарів від керівництва Міністерства внутрішніх справ.